В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Багатодітні та прийомні сім'ї, які проживають на Рівненщині, відтепер матимуть десятивідсоткову знижку на ліки вітчизняного виробництва у третині аптек краю. Про це домовилися голова обласної державної адміністрації Василь Берташ та власники аптек.
Що таке сьогодні для багатодітної сім'ї десять відсотків знижки? Це дуже великі кошти, тому що коли хворіє одна дитина, потім хворіє інша.
Третина товарів, перевірених спеціалістами інспекції з питань захисту прав споживачів, виявилася браком. І це лише за три тижні роботи служби з моменту її реформування.
За порушення законодавства, значить, за тридцять п'ять посадових осіб притягнуто до адмінвідповідальності на суму сім цілих одна десята тисячі гривень.
Як покращити роботу бібліотек? Обговорити цю тему бібліотекарі краю вирішили зі своїми користувачами.
Системи освіти і користуються послугами об'єднаної, вони, у них є свої застереження.
У Рівному презентували книгу про Шевченка, написану польським автором. Твір написаний ще сорок років тому. В Україні видали вперше.
Він вважав найкращу біографію Шевченка, бодай це роман, але він хотів перекласти на українську мову.
Багатодітні та прийомні сім'ї, які проживають на Рівненщині, відтепер матимуть десятивідсоткову знижку на ліки вітчизняного виробництва. Про це домовилися голова обласної державної адміністрації Василь Берташ та власники аптечного бізнесу. Домовленості зафіксували у меморандумі, який підписали нині. Загалом ліки за пільговими цінами продаватимуть на Рівненщині сто тридцять шість аптечних установ. Керівництво області сподівається, що це стане відчутною підтримкою для такої категорії соціально незахищених громадян. Подробиці від Івана Марчука.
Півтора роки тому обласна влада домовилася із керівниками аптечних мереж про десятивідсоткові знижки для ветеранів війни. Нині з'явився новий меморандум. На ті ж таки десятивідсоткові знижки тепер мають право багатодітні сім'ї та ті, хто виховує прийомних дітей.
Сьогодні в області у нас майже двадцять одна тисяча багатодітних сімей. Вони виховують майже вісімдесят тисяч дітей. Є також сорок дев'ять прийомних сімей і дев'ятнадцять закладів, ці дев'ятнадцять будинків сімейного типу.
Там також виховується двісті тридцять дві дитини.
Меморандум підписали тридцять вісім суб'єктів господарювання. Відтак ліки для цих категорій будуть дешевші у третині аптек області. Хто саме погодився на надання таких пільг, можна буде дізнатися із місцевої преси та з оголошень на самих аптеках. Знижка діє лише на медикаменти вітчизняного виробництва, а таких на полицях майже шістдесят відсотків. У свою чергу Державна служба з лікарських засобів запевняє, із підробками, які іноді потрапляють до фармацевтів, вони активно борються. Тому за якість вітчизняних ліків можна не хвилюватись. У минулому році, звітують, вилучили сто вісімдесят сім тисяч упаковок неякісних медикаментів.
В кожній аптеці є уповноважена особа, яка відповідає за вхідний контроль якості ліків. Її обов'язки – це перевірити документацію, перевірити за візуальними показниками, але, на жаль, дуже високоефективні підробки є. Вони нас інформують, терміново фахівець виїжджає на місце в разі потреби і тоді приймається рішення відібрати ці зразки, додатково їх дослідити.
У свою чергу обласна влада пообіцяла підтримувати підприємців, які мають аптечний бізнес. Ті одразу ж зауважили, у селах є аптечні пункти, а от повноцінних аптек майже немає через їхню нерентабельність.
Для того, щоб аптека функціонувала, от хоч виходила на нулі, потрібно, щоб вона торгувала тридцять п'ять тисяч у місяць. Такі товарообіг забезпечити досить складно. Через то, якщо є можливість, може через голів адміністрації звернутися, щоб вони надавали в оренду приміщення по самій низькій орендній платі, щоб не брати з нас податок, тільки в селі ми просимо, за землю.
Керівництво області підприємцям пообіцяло посприяти. Крім того, чиновникам ще слід попрацювати, аби ліки зі знижками і без них були доступні у кожному селі. Нині в області є шістсот двадцять сім фельдшерсько-акушерських пунктів, але не у всіх ще можна придбати найнеобхідніші медичні препарати.
Нам є ще сьогодні поле діяльності по Корецькому району працювати по сільських населених пунктах по відкриттю аптечних пунктів для того, щоб спростити шлях придбання ліків, щоб людина не їхала за банальними ліками в районний центр. Тому ще в нас є понад сто фельдшерських акушерських пунктів, де ми маємо попрацювати, щоб до кінця цього року там були створені аптечні пункти.
Іван Марчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
На Рівненщині обговорюватимуть нові соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича і роз'яснюватимуть стратегічні напрямки запропонованих ним соціальних реформ. Всі охочі у п'ятницю зможуть отримати компетентні відповіді від фахівців, зателефонувавши за номерами шістсот дев'яносто п'ять двісті вісімнадцять та чотириста один чотириста два. Можна буде з'ясувати, на яку посилену соціальну підтримку варто розраховувати найуразливішим категоріям – пенсіонерам, безробітним, багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, людям з особливими потребами, ветеранам війни і праці, громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи тощо.
Третина товарів, перевірених спеціалістами інспекції з питань захисту прав споживачів, виявилася браком. Окрім того, за результатами цих перевірок тридцять п'ять посадових осіб було притягнуто до адмінвідповідальності, а штрафні санкції склали більше шістдесяти тисяч гривень. Такі результати роботи служба продемонструвала лише за три тижні, що пройшли з моменту її реформування. На якість яких товарів найбільше нарікають покупці, знає Галина Баранчук.
Виплатою компенсації роздратували її споживачів було ліквідовано.
двадцять першого лютого управління у справах захисту прав споживачів офіційно стало інспекцією. І відразу до неї посипались скарги.
На місці управління
Чи не одним з перших прийшов волинянин з наріканням на якість цегли, яку він придбав в одній із фірм Млинівського району. Інспектори при перевірці факт підтвердили.
Дана цегла дійсно була закуплена в цьому підприємстві і не відповідала за основними показниками, такими як тріщинуватість, половинчатість, от, і мала занижену морозостійкість.
А ось рівнянка принесла до інспекції поцвілий торт, який купила в одному із супермаркетів обласного центру.
Термін придатності не закінчився, але саме в той період, коли був такий мороз, транспортування того торта проводилося з порушенням умов зберігання. Тоді були великі морози, торт забрали свіжий, в машині довезли, поставили ще у магазині не ту, що потрібно, вітрину, також порушили умови зберігання. І на другий день цей торт, коли люди розрізали, всередині був цвілий.
Покупцю цегли виробник повернув десять тисяч гривень. А ось для перевірки супермаркета обласній інспекції потрібен дозвіл свого столичного керівництва. Та вже коли його отримають, будуть перевіряти увесь наявний там товар. Доберуться, мабуть, і до риби. На її якість у споживачів Рівненщини теж багато нарікань. І вони стосуються не лише супермаркетів. Покупці кажуть, що води у рибі більше, ніж самої риби.
Ми всю переважили рибу, де ми її, ну, от, от так перевіряли, і замість от цього льоду допускається в рибі від двох до чотирьох відсотків, а фактично було двадцять-сорок. Тобто людина сорок відсотків платить своїх коштів не за рибу, а за так їх, її ми називаємо глазурь. Но це не є глазурь, це є жива вода.
А ще інспектори контролюють наявність на харчових продуктах маркування про вміст генетично модифікованих організмів. Цього вимагає законодавство, але виробники не завжди проводять такі дослідження, адже вони дорого коштують.
Це одне дослідження коштує понад п'ятсот гривень. І, звичайно, виробники свої кошти економлять і не хочуть витрачати на такі дослідження. Але ми це заставляємо робити.
Окрім перевірок за скаргами покупців, за дорученням Держінспекції місцеві спеціалісти в цьому кварталі перевіряють якість молочної, м'ясної продукції, дитячого взуття та побутової техніки. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У Шубкові почали заготовляти саджанці енергетичної верби. Посадковий матеріал для промислових плантацій мав би бути лише весною дві тисячі тринадцятого року. Втім, завдяки інтенсивним технологіям вирощування перший врожай збирають уже нині. Прутики завдовжки двадцять сантиметрів зрізають та пакують у пучки, які зберігають у темному прохолодному місці. За попередніми підрахунками їх має вистачити для засадження тридцяти гектарів малородючих і заболочених ґрунтів. Вже до кінця березня керівники шести північних районів області мають визначити площі, де висадять саджанці. Для Рівненщини енергетична верба – шлях до енергоекономії та енергонезалежності, переконане обласне керівництво, оскільки всі новозбудовані бюджетні заклади обігрівають котельні, які працюють на альтернативному паливі. Тож райони, які посадять вербу цьогоріч, вже за три роки матимуть власний альтернативний енергоресурс, а також продаватимуть посадковий матеріал для інших регіонів. Як реформувати бібліотеки? Обговорення на цю тему стартувало на Рівненщині. Триватиме воно протягом півроку. Свої побажання зможуть висловити читачі як великих, так і малих книгозбірень. Чим живе нині бібліотечна справа в області і куди їй необхідно рухатись, дізнавався Володимир Струс.
Бібліотечну справу в області необхідно реформувати. Обласні чиновники переконані, книгозбірні діють неефективно. Бібліотекарі з цим погоджуються, пояснюють, книжковий фонд та матеріально-технічна база застарілі. Щоб зрозуміти, куди далі рухатися, представники місцевих книгозбірень за підтримки Всеукраїнської асоціації вирішили влаштувати обговорення.
В минулому дві тисячі одинадцятому році ми провели за допомогою наших офіційних регіональних відділень два таких заходи у Миколаївській області і в Луганській області. І вони засвідчили те, що громада дійсно активно підтримує бібліотеку.
Один з напрямків реформування – активне залучення до роботи бібліотек, комп'ютерів та інтернету, не забуваючи при цьому і про книги.
Не ставити, скажімо, в контрпозицію бібліотеку, де є друковані книги, і мережу інтернет. Швидше мова йде про те, як би в такому центрі, бібліотечному центрі, все це поєднати. Поєднати і зробити систему, яка б дозволяла людині працювати з різними варіантами.
Бібліотекарі спільно з чиновниками вирішили, протягом найближчих півроку у великих та малих книгозбірнях краю відбудуться обговорення, під час яких читачі висловлять свої побажання стосовно того, якими вони хочуть бачити свої бібліотеки у майбутньому.
Ті, хто працює у системі освіти і користуються послугами об'єднаної, вони, у них є свої застереження. Тому от обговорення цих проблем ми хочемо почути.
Перші результати обговорень планують оприлюднити вже у травні. При цьому бібліотекарі сподіваються, що результатом опитування стане розробка обласної програми підтримки книгозбірень. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Національний університет Острозька академія увійшов до двадцятки найкращих вищих навчальних закладів України. Журнал «Гроші» склав рейтинг вітчизняних вузів за п'ятьма категоріями студентів – економістів, юристів, гуманітаріїв, технарів та будівельників. Враховувались відгуки великих вітчизняних корпорацій щодо роботи випускників. Тож серед університетів західного регіону України до рейтингу юридичних та гуманітарних спеціальностей увійшли лише Острозька академія та Львівський національний університет імені Франка. Що ж до економічного напряму, то до, крім згаданих двох закладів, до чільної двадцятки потрапили ще Львівська політехніка та Тернопільський національний економічний університет. Біографічний роман про Тараса Шевченка під назвою «Українські ночі» або «Родовід генія», написаний польським письменником Єжи Єнджеєвичем ще у сімдесятих, вперше надрукували в Україні. Це стало можливим завдяки сприянню Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку, сина та доньки перекладача книги, а також місцевих меценатів. Наклад невеликий – п'ятсот примірників. Усі їх планують роздати у бібліотеки. На презентації унікальної книги про Кобзаря побувала Людмила Усік.
Книга «Українські ночі» або «Родовід генія» – одна з небагатьох про Шевченка, написаних закордонними літераторами. Польський письменник Єжи Єнджеєвич перейнявся творчістю та життям українського кобзаря у двадцятих роках минулого століття, коли навчався в українській гімназії. Написати книгу вирішив майже через півсотні років. Це сталося у Варшаві. Книга пережила три видання, але усі не були доступні для українського читача. Вони з'являлись на світ за кордоном.
Він розумів, що такого рангу людина, як Шевченко, який з кріпака став генієм, непересічна особистість. Звичайно, що це його зацікавило, і тому працював він над цим твором доволі довго. І коли повернувся вже в Польщу, він вже завершував, власне кажучи, цю книгу, і вона видана, вийшла вона на початку шістдесятих років у Варшаві, витримала три перевидання. От, тому до читача польського вона, скажімо, <laughs> прийшла набагато раніше.
Після написання Єжи Єнджеєвичем книги польською її перекладали на українську, але робили це не в самій Україні. Ініціатор четвертого у світі і першого в Україні видання «Ночей» просвітянин Михайло Борейко радіє. Книга таки з'явилась. Шкода, що малим накладом. Кошти шукали усі – і поляки, і українці. Обійшлось видання у тридцять вісім тисяч гривень.
В журналі «Київ» в десятому номері була публікація одного з розділів цієї книги. Я подумав, це як би було добре, щоб цю книгу можна було видати, видати книгою. Але тоді це було неможливо. Це у мене зберігалося в пам'яті багато років.
Перекладачем книги був Євген Рослицький, якому до рук книга польського письменника потрапила випадково у Варшаві. Будучи мікробіологом за фахом, він присвятив польським текстам чимало років, пригадує син перекладача Олег.
Перекладав їх у Канаді. Каже, батько дуже перейнявся тим, що саме у Польщі пишуть про його Шевченка.
Сидів по вечорами в хаті, замикався в кімнаті, працював над тим. Пам'ятаю, що він хвилювався браком знання польської мови, що він консультувався там з іншими людьми, що допомагали йому в перекладі.
Книга сприяє тісним зв'язкам між Україною та Польщею, кажуть чиновники. Крім літературної цінності, вона буде корисною і для науковців-шевченкознавців. Там чимало архівних матеріалів, листів та спогадів про Кобзаря.
Це конкретний наш вклад, так? Наш, на, наша, якби сказати так, no nasza duchowa inwestycja w рік, в рік Шевченки і, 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 а, і, і в пам'ять.
Ці книжки будуть передані в бібліотеки. І дуже важливо, щоб це було не формально, а щоб дійсно до цього доторкнулися всі.
А от у продаж через малий наклад роман не надійде. Ініціатори видання сподіваються, що вже незабаром надрукують ще одну партію для книгарень. Людмила Усік, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Рівненщина прийматиме перше міжнародне медичне раллі. Його учасниками будуть лікарські бригади швидких із різних регіонів України, а також із Польщі та Литви. За повідомленням прес-служби обласної адміністрації, стартує чемпіонат двадцять другого березня і пройде у три етапи на базі санаторіїв «Пролісок» та «Червона калина» в Рівненському районі. Учасники раллі відпрацьовуватимуть надання екстреної медичної допомоги і вдень, і у нічний час. До змагань залучать рятувальників та міліцію. Організатори моделюватимуть найрізноманітніші ситуації, у яких потрібно буде надавати допомогу. А судді оцінюватимуть перш за все фаховість та злагоджену роботу команд. Замість четвертого місця – шосте. Квартет українських легкоатлеток, у тому числі і рівнянку Ольгу Земляк, дискваліфікували на чемпіонаті світу у Стамбулі. Спортсменки четвертими завершили фінальний забіг в естафеті чотири по чотириста метрів, поступившись лише британкам, американкам та росіянкам. Втім, у підсумку їм присудили шосту позицію. Що сталося і чи не вплине це на участь наших спортсменок в Олімпійських іграх у Лондоні, дізнавався Роман Свирида.
Між першим та другим етапом фінального жіночого забігу естафети чотири по чотириста метрів українка в момент передачі палички забігла на чужу доріжку. Помилка призвела до падіння білоруської спортсменки. Щоправда, арбітри на доріжках порушення не зафіксували і по завершенню забігу українську естафетну команду нагородили грамотами за четверте місце. Лише пізно ввечері керівників української збірної поставили до відома, що збірна Білорусі подала протест, який підтримало апеляційне журі. У підсумку українок дискваліфікували.
На Олімпійські ігри впливу ніякого не буде.
Тому що естафета е, жіноча чотири по чотириста, вона вже заслужила собі право стартувати на Олімпійських іграх. Ситуація складається таким чином, що на Олімпійські ігри допускається шістнадцять команд кращих в світі в естафетному бігу. Незалежно від країн, по двом кращим результатам сезону. Робиться середній і допускається команда. Україна зараз знаходиться на п'ятому місці.
Участь у суперечливому забігу у Стамбулі брала і рівнянка Ольга Земляк. Щоправда, до згаданого інциденту вона не причетна, оскільки стартувала третьою. До того ж, Ольга в естафеті продемонструвала найкращий результат з-поміж української четвірки. Це дає їй підстави сподіватися на участь в Олімпіаді, причому не лише в естафеті, але й в одиночному забігу на чотириста метрів. Поки що ж Ольга готується до Кубку України в Ялті та чемпіонату Європи у Хельсінки.
Треба виграти чотириста метрів і, звичайно, що буду старатися це зробити і, ну, звичайно, що попадати в естафету. А підготовка в мене вже почнеться з шістнадцятого числа, це я виїжджаю в Кисловодськ знову на збір. А після Кисловодська в мене буде збір в Ялті, і там уже будемо виступати.
Окрім Ольги Земляк, кандидатами на поїздку в Лондон є ще двоє рівненських легкоатлетів, яких тренує Ярослав Нечипорець. Це марафонці Іван Бабарика та Олена Бурковська. Тренер дуже сподівається на участь усіх трьох в Олімпіаді. При цьому він констатує, в жахливих умовах стадіону «Авангард» готувати спортсменів дуже непросто.
Заставить цих молодих людей, щоб вони повірили в себе і займалися в цих руїнах. Вони такі фанати, як я біля них.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Три медалі привезли із Сімферополя, де завершився чемпіонат України з боротьби самбо квасилівські спортсмени. Найкраще виступила студентка університету водного господарства Ольга Федитник, яка у категорії до п'ятдесяти шести кілограмів здобула срібло. Бронзу у цій же категорії виборола Тетяна Чмир. Також бронзову нагороду, щоправда, у бойовому самбо в категорії до шістдесяти двох кілограмів отримав Антон Нечай. Готували спортсменів до чемпіонату тренери Микола та Дмитро Коби. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного настрою, нехай вам щастить та всього найкращого. До побачення.